8 місяців часу знадобилося для того, щоб відновити повністю цей автомобіль.
Driving a Volvo is a dynamic safety ride. Dynamic safety makes it possible for you to drive safely even in extreme situations.
Bravo, Volvo!
You're tired, darling. You want me to drive?
No, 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 no.
Volvo Dynamic Safety makes safe driving fun.
Я от навіть не знаю, чи зможемо відновити оцю малишку після краш-тесту. Історія його дуже цікава. Спершу він мав маленьке ДТП по передній частині і вагалися між тим, чи відновлювати лише передню частину, чи повністю відновити цей автомобіль. Було прийнято рішення повністю його фарбувати. Дійсно, це зайняло багато часу, були різні обставини. Давайте бути відвертими. Авто не першої свіжості, і з такими автомобілями працювати дуже важко. Але ми знаходили компроміси. Десь ми йшли на зустріч власнику, десь власник йшов на зустріч нам. Врешті-решт, в лютому місяці ми завершили фарбування та зборку цього автомобіля. Сьогодні у нас травень. Чому так довго? Ми чекали гарної погоди, тому що цей автомобіль – це не той випадок, коли можна відзняти погану дощову погоду. Ні-ні-ні. Ми чекали сонечка, ми чекали зелені, тому що наразі цей автомобіль розкривається вам в кадрах, які ви бачите, в повній своїй красі. Ми дуже старалися зробити його гарним, тому що ви ж розумієте, що таке ретро-автомобіль. Будь-яка деталь тут має важливе значення. І на цьому всьому ми акцентували увагу. Дочекалися потрібної пори року і маємо змогу показати вам неймовірні кадри. Окрім цього, оцініть нашу роботу. Як вам? Яка ваша думка? Як вам цей автомобіль? І як ви би могли оцінити, да, терпіння власника, тому що 8 місяців автомобіль був на ремонті. Ну, давайте погодимось, це чималий термін. Тут не робилась реставрація, да, тому що реставрація і просто фарбування авто – це різні моменти. Тут вийшла якась золота середина, хоча ми мали просто косметично його освіжити, але були моменти, через які ми не могли зробити лише повне фарбування. Довелось вскривати деякі місця, да, тобто знімати старе лакофарбове покриття, десь підварювати, десь трошки підрихтовувати. І Тоді лише ми змогли приступити до фарбування. Саме через це і пішло у нас стільки часу на цей автомобіль. Ми дуже старались і чекаємо на ваш актив.
I just died in your arms tonight. It must have been something you said. I just died in your arms tonight. I keep looking for something I can't get. Broken hearts lie all around me, and I don't see an easy way to get out of this. Her diary sits by the bedside table. The curtains are closed. The cat's in her cradle. Who would have thought that a boy like me could come to this? Oh, I just died in your arms tonight. It must have been something you said. I just died in your arms tonight. Oh, I just died in your arms tonight. It must have been some kind of kiss. I should have walked away. I should have walked away. Is there any just cause for feeling like this? On the surface, I'm a name on a list. I try to be discreet, but then blow it again. I've lost and found, it's my final mistake. She's loving by proxy, no giving or take. 'Cause I've been thrilled to fantasy one too many times. Oh, I just died in your arms tonight. It must have been something you said. I just died in your arms tonight.
Oh, I just died in your arms tonight. It must have been some kind of kiss. I should have walked away. I should have walked away.
She's taking her time making up the reasons to justify all the hurt inside. Guess she knows from the smiles and the look in their eyes. Everyone's got a theory about the bitter one. They're saying Mama never loved them much and Daddy never keeps in touch. That's why she shies away from human affection. But somewhere in a private place, she backs it back from outer space. And now she's waiting for the right kind of pilot to come. And she'll say to him, she's saying, and I will fly to the moon and back if you'll be my baby. Got a ticket for a world where we belong. So would you be my baby? She can't remember the time when she felt needed. If love was when she was colorblind, all her friends would have been tried for treason and crimes that were never defined. Just saying, love is like a barren place and reaching out for human faces. It's like a journey I just don't have a map for. So baby, gonna take a dive and push it to overdrive. I said a sailor that she's hanging all her hopes on the stars. What a pleasant dream. She's saying, and I would fly to the moon and back if you'll be my baby. I've got a ticket for a world where we belong. So would you be my baby? Hold on, hold on.